Послухай, так б'ється серце нашого міста. Відчуй його ритм, міць, силу та енергію від першого удару. Серед густих лісів та співочих галявин почувся перший стукіт слов'янського серця. Биття вільного козацького серця було чутно по всій нашій землі, адже на теренах сучасного міста та навколишніх сіл були козацькі вольниці, де жага до волі, свободи й щасливого життя переродила сміливий розбійницький дух в славний козачий.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, гуляли, гуляли.
Гуляли, козаки по полю далеко мандрували.
Спливали роки. Броварська земля припала до серця й відомим постатям України. Одним з них був і Тарас Шевченко, який неодноразово згадував в своїх творах Бровари. Заплакала, пішла шляхом, в Броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Бували часи, що серце нашого міста щемливо притихало. Протягом довгого періоду радянська влада намагалася зупинити вільні серця нашого народу через репресії, заслання, війну і голодомор. Мільйони сердець завмерли у 1932-33 роках через жорстоко спланований геноцид проти української нації.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Друга світова війна. Наше місто опинилося в серці боїв за столицю. За офіційними даними, під час війни загинуло 7145 жителів району. Кожен другий чоловік призовного віку. Тисячі жителів примусово вивезли на роботи. У Броварах розташовувався нацистський табір для військовополонених. За роки війни місто було майже повністю знищене. З 2174 будинків уціліли лише 138. Під час відступу окупанти спалили 12 тисяч селянських дворів. 2 роки окупації. Тисячі скалічених душ.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
Радянщина. Населення Броварів збільшилося вдвічі – з 39 до 83 тисяч жителів. За цей час в місті було споруджено більше будинків, ніж за весь час існування Броварів до цього. З невеличкого містечка Бровари перетворились у важливий економічний і промисловий центр. Але була інша сторона медалі. Заборона усього українського, масові розстріли, заслання. Не дивлячись на гарну картинку розквіту міста, національний дух та свобода були повністю пригнічені.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Піднесені вірою в незалежність, прагненням до вільного майбутнього, наші серця об'єдналися на майданах.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає аби зігрітись.
Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Мам, мені холодно. Мам, отут болить. Мамо, ти мене чуєш? Матусю, ти спиш? Там чути вибухи, тут тупотять. Сьогодні не страшно, сьогодні очі болять. Мене якийсь дядя по личку бив. Мам, ти казала триматися, і я не плакала. Мам, відкрий очі, тут холодно і лячно. Мам, я буду прибирати в себе в кімнаті. Буду чемною, чесно, мам.
Хіба ось так повинно бути,
щоб замість сонця і квітів кулі,
щоб замість пестощів і любові
боятись стати на міну в полі,
не чути співу пташок, лиш звуки сирен повсюди кричать тривога.
Так не повинно, не мусить бути.
Весна ж бо створена не для цього. Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами. Моя весна заплакана, без звуків дитячого лепету. Замість солодкого яблука в руках граната. Щодня читаю про нові втрати, я так боюся до них звикати.
Мені побрати той світ ілюзій, де я не маю ховати друзів.
Цей клятий лютий триває вічність, краде весну і зжирає юність, лишивши замість душі діру, злість і віру.
Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами. Моя весна заплакана, без звуків дитячого лепету. Замість солодкого яблука в руках граната. Не чути співу пташок, лиш звуки сирен повсюди кричать тривога. Так не повинно, не мусить бути. Весна ж бо створена не для цього. Весна ж бо створена не для цього. Весна ж бо створена не для цього.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
На щитах несли воїв в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено,
Так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.